Сьогодні рівно тисяча вже днів, як ворог тебе, матінко, катує, і дуже важко підібрати слів, коли нарешті Бог вже нас почує.
Дві різні сторони життя і сьогодення. В одному все йде своїм шляхом, а в іншій стороні страшне й сумне будення, шахеди, вибухи, страхіття загалом.
Безсонні будні, гучні дні й ночі, поранені, загиблі, всі сумні. У рідних і близьких не висихають очі, новин чекає кожен від рідні.
Таке наше життя, учора і сьогодні, все менш будують плани майбуття, та все одно ми віримо, що в змозі відстоять і відродить життя.
Завжди було, спрадавна і донині. Йдуть війни, морять, у полон беруть. А потім зміниться усе якимось чином, і все це пам'ятатиме наш люд.
Відновиться життя, з'являтимуться мрії, і відбудують села та міста. Відродиться в серцях жива, свята надія на мир і спокій, світле майбуття.